Селяться лебеді там, де глибина води метр півтора, щоб вони могли пірнати, каже директор Закарпатського еколого-натуралістичного центру Олександр Геревич. Ці птахи оселилися на озері Кірпічка. У пари з'явилося семеро лебедят.
Колись вони були суто перелітними кочуючими в нас. А зараз вони є і осідлі пари. Причому ми років п'ятнадцять-двадцять спостерігаємо пари, які у нас і зимують, виводять пташенят і так далі. Часто попадали вони в скрутну ситуацію, там люди виловлювали, били і так далі, приносили їх нам. Ми з юнатами їх вирощували, кільцювали і відпускали. І є приклади в нас, коли вони знаходили собі тут пару.
Зазвичай лебеді не підпускають на свою територію інших водоплавних птахів, каже Олександр Геревич. Однак лебеді з Кирпічки ділять озеро з сусідами.
Оці маленькі, що вони вивелися, вони іншого життя й не мають. Вони бачать і тих біля них лисушок, водяних курочок, качок, крижнів і так далі. Вони привикають і живуть. Але вони дуже обережні один до іншого, відганяють, відбиваються. Але і ті всі, які я назвав, це також водоплавні птахи, і вони можуть співіснувати мирно.
Звикли ужгородські лебеді й до людей, іноді самі підпливають до людини в очікуванні їжі.
Вони не їдять ні рибу і так далі, може рачка якось і так далі, але вони рослинноїдні. Люди привикли кидати їм хліб, печенюшки і так далі. Звичайно, сказати категорично ні не можна, особливо в зимовий час людина їм допомагає. Але багато хліба, сирого хліба їм не можна, тому що шлуночки не перетравлюють і можуть викликати якісь такі негаразди. Якщо б людина могла їм рослинну їжу кидати, ми б це вітали. А таке, як хліб чи щось таке, у невеликій, у незначній кількості.
За словами Олександра Геревича, пташенята проведуть із батьками рік-два, а коли підростуть і знайдуть пару, оселяться окремо. Марія Лукей, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.